Для Зеленського Росія не ворог. По-друге, для Зеленського немає народу України як такого, є свої і чужі. Тому для своїх він створює максимально комфортні умови, призначає на посади без освіти, з судимостями в минулому та іншими фактами, за яких будь-яка інша особа не могла б стати навіть простим чиновником. По-третє, Зеленському байдужа держава Україна. Загальний висновок, говорить генерал-лейтенант Віктор Кононенко, колишній заступник голови Служби безпеки. Загальний висновок. До влади в Україні прийшло організоване злочинне угрупування, яке має на меті інтереси особистого збагачення та інші особисті дивіденди, та не планує воювати і захищає свою державу, тому що цієї влади українська держава нічого не варта. Зауважу, ці висновки генерал-професіонал СБУ Кононенко зробив ще